Надивляться люди в інтернетах тих ваших, що хтось ремонтує, напалять, а потім хочуть ремонтувати. Прислали мені зразу з запасним запобіжником. Дякую, це дуже пришвидшить ремонт. Я такого дефіцита зразу не знайду. Під замовлення чекати довго, а тепер раз-два і зремонтую. Дуже добре. Presonus U L T вісімнадцять, це якась велика бубнілка. І вона перестала бубніти. Кнопочки такі м'ягенькі, цікаві. Режимів гарно зроблено. Знову універсальні конектори. Тепер вже я їх все частіше бачу. Може, це щось таке новіше вже. Бубнілки нам, звичайно, не дали. Не на часі бубніти. Будемо розбирати сам модуль. Це фільтр живлення, скоріше за все. Та, так і є. Емі-фільтр. І ще її не колупали, але вже дивилися, що там є. І є надія, що проблема тільки в блоці живлення. Розкручую. Зрозуміло, що одною кришкою тут не обійдеться і крутити ще буде що. Плата комутації. Два силових, значить, скоріше за все, бубнілка має два бубнятора. І індикація або кнопка виведена на панель. Думаю, що це індикація, діод. Фільтр, нічого цікавого. Тут цікавіше. Аудіочастина преамп з процесором. Процесор що? Не знаю, не буду вникати. Відповідно, тут еквалайзери, лімітери, нормалайзери, все, що положено. Low-pass фільтр, все, що положено для саба, все тут є на цій платі. І її ми, скоріше за все, трогати не будемо. Нас цікавить блок живлення і підсилювач. Блок живлення тут двійний, точніше їх є два. Бачу блок дежурки на маленькому імпульснику і тінці, і силовий блок з двополярним живленням. І, звичайно, Д-клас підсилення. Причому підсилювач організований на транзисторах, а не на мікросхемах. Тільки поки не зрозуміло, добре то чи зле. Знаю, що горить запобіжник. Отут, до речі, теж поставили новий. Ну, то все, то треба буде якусь знижку на ремонт людині зробити. Не буду вам показувати, як він перегорає при подачі двісті двадцять вольт, повірте мені на слово. І є надія, що проблема тільки в блоці живлення. Розбираю глибше далі, вивчаю схемотехніку, вивчаю вихідний каскад, чи не пробитий, і пробуємо ремонтувати. В сторону. Залишається в нас герметизований, не так, щоб дуже сильно, але такий герметизований блок з конекторами. Пару стоячок, жменя гвинтів, зриваю плату підсилювача.
Так, ось сила блока живлення, випрямні діоди, двополярний блок і по два транзистора в канал, простенька потужня бубнілка. Радіатором слугує корпус, того достатньо. Ізолююча вкладка, вирізи під терможуйки. Файно, це теж в сторону. Тестер в руки і тестуємо. Вхід двісті двадцять. Короткого не видно. Чого ж згорає запобіжник відразу? Треба розбиратися. шістдесят два ома є пробиті транзистори. Пробиті на цвяшки, тобто блок пішов гайту точно. А що в нас по виходу, по живленню? В нас тут короткого нема, тут короткого нема. Транзистори гейт тут буде праворуч. Виглядають цілими. Дуже шкода, ніц не заробиш. Тобто вітаю власника, можливо, вам повезло. Добре, працюю з блоком живлення. Блок живлення. Видно, гепнула десь глина по транзисторах. Мені не зрозуміло, чому тут три транзистори. Тінька сама має силовий транзистор, тобто на дежурку ці транзистори не використовуються точно. І що цікаво, ось діодний міст. По виходу плюс-мінус, він в короткому, бо пробиті транзистори, але конденсатор високовольтний на тіньку короткого не показує. Але додаткового діодного моста тут немає. А як, чому, де? Ага, тут, можливо, ще й А П Ф Цшка організована на транзисторі, але в одному корпусі дросель використовується трансформатора. Точніше, трансформатор в ролі дроселя. Не знаю, то щось мені незнайоме, якщо чесно. А, чекайте, дивіться далі. В нас немає накопичувального конденсатора, тобто живлення, блок живлення не має банки. Це вихідні банки. Це вихідні низьковольтні банки на вісімдесят мікрофарад. Високовольтний конденсатор тільки один, і він тільки на тіньку. Надчерговий режим. А силовий блок без накопичувального конденсатора на трьох транзисторах. Цікаво, що за шимка. Добре, відмиваю лаки, випаюю палани, розбираюся. Це щось новеньке. Щоб віруючим людям показати, що чуда не сталося, то показую, що ця глина не є пробитою, горіла там не горіла, то треба розглядати детальніше. Ось як конденсатор, вона не пробита. Чути пікання тестера, коли я її заряджаю, розряджаю. А після випайки транзисторів коротке на мості в мене пропало.
Значить, транзистори спалені. Тепер шимка. І розбиратися, як вона має працювати. Чи жива шимка, чому згоріло і що з тим робити. Мікросхему опізнав. Драйвер — це звичайна ірка двадцять один вісімсот шістдесят сім. Тут якби класика, нічого страшного, знайдемо, поміняємо. А от шимка, шимка мені не знайома. Техасівська, Active Clamp якась мені не зрозуміла. Також звідси не зрозуміло, чому три транзистора і нащо додатковий драйвер. Вона якби вже має вихід на драйвер, і чим рулить ірка і як. Як тих три транзистори задіяні, я поки що хизи. Попробую якось кусок схеми змалювати, може прийде якесь розуміння. І для чого цей другий транзистор? Гейт в нього йде через конденсатор, що доволі нетипово. І через конденсатор, що це за clamp? Це clamp. Тобто він, по ідеї, конденсатор в якийсь момент підключає, а який для чого, то треба почитати. І як воно вміє жити без накопичувального конденсатора. Конденсатор оформлений в вигляді керамічної трубочки з якимось наповненням всередині. Праворуч можна помітити сліди слоїв, тобто слойка була обкладки. А загалом видно, що він таки гепнув, коротнув, його пробило і відповідно він міг бути причиною проблеми. Він включений між гейтом і сурсом, відповідно зробив замикання. Ну, така якась цяцька може наробити дофіга біди. В сусідньому плечі є робочий, випаюю, попробую заміряти його параметри. Зрозуміло, що це якісь піко чи нанофаради, ємність невелика. Тобто І С Р метром я його не візьму, він двісті шістдесят Ом показує нуль мікрофарад. Треба брати тестер і пробувати поміряти тестером. два і один нанофарада він має. Добре. І високу напругу, дуже високу напругу. Звичайна глина йде п'ятдесят до ста вольт. Є на більшу напругу, але не в нас, де купити, я не знаю. Тому беру високовольтні конденсатори. Буду напаювати зверху ось так. Транзистори оригінальні приїхали добрі. Схемотехніка, як я згадував, мені не зрозуміла і особливо вникати не маю часу. Конденсатор шунтує транзистор. Напевно, він був першопричиною виходу з ладу. Обв'язочки повидзвонював, дрібне повимінював, там стоять діоди і супресори. Ірка.
Рулить двома транзисторами. Третім транзистором напряму рулить шимка. Як воно працює? Трансформатор має одну єдину первинну обмотку. Відповідно, два транзистора якось то качають, а третій транзистор комутує конденсатор. Ще такої схемотехніки не бачив. Треба десь теорію почитати, де ще не знаю. І без накопичувального конденсатора. Добре, треба вмикати, пробувати, чи щось догорить, чи буде працювати. Призібрав, включаю через лампу. Вона слабенька, очікую моргання, але не в повний накал. Вмикаю. Та, є моргання, запустилася вторинка. Воно нестабільне, релюшки клацають, але це не є пробите, воно виглядає адекватно. Можу пробувати вмикати напряму. Виключено. Раз. І стабільно. То був, напевно, ресет. Так, зелена світиться, нічого не стріляє. Е, та, я думаю, що добре, я думаю, що працює, треба підключати навантаження і пробувати. Міряти просто десь лізти напруги сенсу немає. Що ж, давайте дивитися, точніше слухати, як воно бубнить. Якийсь кабель, не знаю, чи він робочий. У мене кабеля старі глючні, підключаю. Output level зовсім трошки, бо в нас тільки буде шість ват колонка. Вмикаю двісті двадцять. Запуск. Чекаємо якоїсь ініціалізації. Так, має щось світити чи ні. Монорежим. Ні, це натуральний режим і десь тут ще моно було. Моно, бо кабель в мене може глючити. Так, якісь дроти від підсилювача, від джерела сигналу. Я собі тут розмітив, як воно підключається. Отак, один канал. Запускаю музон. І тишина. Ні, бубнить. А, блін, зараз порве мені колонку. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Короче, як перша жінка по мозгах. Другий канал. Другий канал теж бубнить. Зараз вам покажу як. А отак.
Не буду мучити жопу, ой, колонку. Коротше, працює, хай працює.